Компанія «Бачу все». Сьогодні ми знімаємо огляд на А Ж М P V S чотирнадцять N W один, це прилад нічного бачення, і як у нього видно е, людину, е, яка користується е, приладом нічного бачення бюджетним, і як її демаскує, коли вона включає інфрачервоне світло на дешевому приладі нічного бачення. Компанія «Бачу все». Сьогодні ми знімаємо, як в пристрії нічного бачення А Ж М P V S чотирнадцять N W один видно е, дешевий пристрій нічного бачення з інфрачервоною підсвіткою. Міш, виходь! Ось він іде, в нього включена інфрачервона підсвітка на пристрої нічного бачення. Вони так коштують там від дев'яти до... Е, подивись сюди! Там від дев'яти до двадцяти п'яти тисяч. Ну все. Отак. А це ось так видно в дешевий пристрій нічного бачення, е, якого включена зараз інфрачервона підсвітка. А Міша теж включив на P V S чотирнадцять N W один, он він там круте головою, теж інфрачервону підсвітку. Її можна так само і відключити на ньому, на P V S А Ж М. І не буде зовсім його видно. Все, не крути. Компанія «Бачу все». Сьогодні ми знімали огляд на P V S чотирнадцять N W один, прилад нічного бачення, який працює без інфрачервоної підсвітки, і на дешевий прилад нічного бачення, який працює з інфрачервоною підсвіткою. І як ця інфрачервона підсвітка демаскує людину, яка йде з дешевим пристроєм нічного бачення. Так що, коли ви берете дешевий і там написано І К або І Р підсвітка, потрібно е, до цього е, ну, знати, як ним користуватися, що воно демаскує і можуть, ну, на війні все може бути.